Добрий день, друзі! Послухайте історію від лісових мешканців. В одному тихому лісі жили тварини. Усі вони дружили між собою, ніколи не ображали один одного, завжди разом відзначали свята, допомагали друзям, коли у когось ставалось лихо. Ліс був дуже привітний, чистий, з яскравими квітковими галявинами, струмками. І назва у лісу була відповідна – Затишок. Символом затишку була жовта квітка з блакитною серединкою. По сусідству з затишком стояв величезний ліс, найбільший ліс на землі. Був він темний і занедбаний, брудний, нечищений, недоглянутий. Дерева вгорі сплелися між собою гіллям, і сонячне світло не могло проникнути до того лісу. І називався той ліс Чорний. Чорний ліс був найбагатшим лісом на планеті. Тут було вдосталь їжі і води, усяких корисних копалин, і жили в чорному лісі злі ведмеді. Їхнім символом була палиця. Злі ведмеді завжди нападали на сусідні ліси. Мешканців грабували і виганяли з домівок. Усе майно й землю забирали собі. Ведмеді не вміли працювати, створювати щось корисне. Зате вони вміли воювати, ображати сусідів. Одного разу вночі, коли мешканці затишку тихо мирно спали у своїх охайних домівках, їх розбудили вибухи і гуркіт моторів. На затишок напали злі ведмеді. Вони нищили усе на своєму шляху. Тваринки затишку згуртувались, об'єднались і зуміли зупинити ворога. Але ведмедям вдалося захопити значну частину прекрасного лісу. Сьогодні я отримала листа від лісових мешканців. Вони розповіли, що у їхньому лісі оголосили надзвичайний стан. В затишку були підвали, в яких зберігалися запаси на зиму, овочі, фрукти, трави. Працьовиті тваринки швидко переобладнали підвали під укриття. Там звірі переховуються під час повітряних тривог. В укриттях доводиться проводити чимало часу. Тварини-дитинчата нудьгують. Що робити в укриттях дітям під час тривоги? Вони не знають і звернулись до нас за допомогою. Отож, по порядку. Звучить сигнал повітряної тривоги. Це і є попереджувальний сигнал «Увага всім!».
Діти, що ми робимо, як тільки почуємо такий сигнал? Так, прямуємо до укриття. Кожному необхідно мати тривожну валізку або наплічник безпеки. Це найнеобхідніші речі, які слід узяти з собою в укриття. Дорослі складають свою валізку, до якої покладуть документи, медикаменти, цінні речі, засоби індивідуального призначення. Але і діти можуть подбати про власну валізку безпеки. Що ми туди покладемо? Візьмемо з собою воду, перекус у вигляді печива, можливо, енергетичних батончиків. Ваші батьки мають обов'язково покласти до вашого наплічника аркуш, в якому будуть вказані ваші прізвище, ім'я по батькові, контактні дані батьків та найближчих родичів, імена, телефони, адреси. Візьмемо із собою одяг. Нам знадобиться ліхтарик на випадок, якщо вимкнуть світло. І, звичайно ж, обов'язково візьміть свою улюблену іграшку. Тепер організовано, спокійно йдемо в укриття.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих-вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, як довго потрібно перебувати в укритті?
Так, поки не прозвучить сигнал відбій тривоги. Чим же зайнятись малечі в цей час? Ви можете пограти в ігри, почитати книгу, послухати музику або аудіоказку, пограти в телефоні або подивитись мультики. Малята, а як ви збираєтесь до укриття? Як проводите там час? Запишіть ваші відповіді на відео, аби я могла відправити їх до лісу, щоб допомогти тваринкам пережити важкі часи. Давайте разом зробимо добру корисну справу. Бережіть себе, до нової зустрічі!